Я играюсь. Прошу маму, щоб вона мені допомогла гратися. Вона мене дуже любить. Вона мені купляє конфетки.
А що робити, щоб не сумувати?
Щоб не сумувати, треба веселитися. Надо вийти на вулицю, подишати свіжим воздухом, гуляти, гуляти з куклами, виходити на двір на качелях кататися, гуляти. З мамою сходити в цирк, в зоопарк, з'їздити на море, на Дніпро, політати на самольоті.
Мультики дивитися, дихати свіжим як там, воздухом.
Сонечко світить і дуже весело. І день хороший, веселий. Небо голубе, сонечко дуже ярке. І що мені просто весело. Я завжди веселий.
А що порадиш іншим людям, щоб вони також були веселими?
Щоб вони веселилися, гралися, щоб у них діти росли, і щоб сонечко дуже хорошо гріло. І настрій був веселий. Надо мультик дивитися і ще казочку дивитися.
А що робити слід, щоб не сумувати?
Сумувати щоб треба бути веселим і гратись на вулиці, не сумувати. Покращити настрій можна чимось добрим.
Наприклад.
Наприклад, можна собі щось купити за гроші, якщо в тебе. Може, гроші собі заробити багато.
І ще що можна зробити?
Це можна це собі включити, коли можна покращити цей настрій. Ну і ще можна включити собі щось. І може здивитися, і тебе не буде хтось відвлікати.
Як ти покращуєш собі настрій?
Собі я покращую настрій собі мультики. Мультиками. Більше нічим. Більше нічим я не займаюся, тільки мультик дивлюсь і все. Надо заграти з чимось. Є сумний настрій, є сердитий настрій. І буває, що сумний який, а треба загратись і з сестричкою, і з братиком. А сердити, коли ти не хочеш гратись. А потім можна читати книжку, гратись,
А як ти покращуєш собі настрій?
граюсь. Можу з сестричкою, з братиком гратись. І можу навіть з братиком в доганялки грати з сестричкою. І можемо навіть пограти в хвостика.
Це як?
Це наче ми один за одним йдемо, наче паровозиком.
Як ти собі покращуєш настрій?
Коли йду в парк, дивлюсь мультик.
Що треба робити, щоб не сумувати?
Надо з кимось погуляти. Або до когось піти в гості. Можна мультики смотреть. Можна дивитися, оце можна пісню послухати інтересно. Можна погуляти щось смішне. Можна щось розказати смішне. Можна сходити у цирк, можна там щось смішне показувати.